Замок Річард Левове серце, готичне серце Андріївського узвозу. Серед киян ходять містичні історії про привидів та смертельні прокляття, про яєчну шкаралупу у димарях, яку заклали будівельники, бо начебто замовник їм не заплатив. Та все це неправда. Історія цього замку про ризик, гру на межі фолу, про те, як вийти сухим з води та як заробити мільйони там, де тобі всі навколо пророчили банкрутство. Знайомтеся. Дмитро Орлов – купець або, як би сказали сьогодні, бізнесмен. Він любить ризик і авантюри. На початку ХХ століття, коли місто потерпало від економічної кризи, він вирішує розбагатіти. Пан Орлов купує задешево на узвозі місце під забудову і вирішує зіграти у рулетку із долею. Він використовує для дизайну замку чужі креслення заради економії. Утім, у рулетку з долею Орлов програє. Майже добудований будинок згоряє, і пан Орлов платить двічі – і за новий проєкт, і за зведення нових стін. Він виправляє свої помилки, добудовує замок і починає добре заробляти на оренді квартир. Але його пригоди, зумовлені авантюрним характером власника, і лягли в основу усіх легенд про замок Річарда. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.